Добрий день. Незважаючи ні на що, він таки добрий. Починаємо урок. Зараз ви майже в екстремальних умовах пишете контрольну роботу, але я запишу коротку запис нашого уроку. В нас ми майже завершуємо тему теплової машини механізму. Завтра ще залік, і потім ми переступаємо до нової теми. Але якщо вам все ж таки цікаво, то ви знаєте кожний свої підсумки по написанню теста, який був у нас учора. Але дивіться, як дивно розподілились ваші оцінки. Так, багато добрих оцінок, але майже всі види оцінок ви захватили, але чомусь 2 бали ніхто не захотів отримувати. Але все інше, бачите, є. Ну, добре, так, тест він складний, тому що потрібно було не просто обирати якусь відповідь, а обирати всі правильні відповіді. Але оцінка була більш-менш гуманна, тому що за часткові правильні відповіді ви теж отримували якісь бали, а не як це було би на офлайні, коли якщо ви не відповіли правильно на все питання, то там за це ви бали би і не отримували. Ну добре, сподіваюся, що контрольно ви напишете дуже трохи краще, а мабуть, і дуже краще. Ось сьогодні ви мені після цієї домашньої роботи, ось цю ми написали, не після цієї, вибачаюсь, зараз я ось цю сюди. Зараз ви контрольно пишете, а після цього ви будете робити ось цю домашню роботу, ось. І тоді ми додамо ще три задачі до той суми, яка в нас є, і ось це будуть задачі для ведення зошита в цій темі. Мабуть, так. Ну, сподіваюсь, що все. У мене зараз теж форс-мажорні обставини, тому я завершую запис. Сподіваюся, що колись мені вдасться це опублікувати до каналу, до YouTube каналу. Ну все, на все добре, всім удачі в контрольній роботі.